Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, потужне посилення на чотирьохзіркових героях, без жовтого кольору. Ось таку оборону я поставив. Ну, в принципі, я думаю, багато таких оборон буде плюс-мінус. Так, давайте подивимось, поки ще ніхто не нападав. Так, фіоли, фіоли, жовтих немає. Ну, звісно, я візьму Грега. Давайте теж візьмемо фіолетових, Шерханчика, він тут буде відпрацьовувати. І нехай буде Кедман. Ну і спробуємо, поїхали. Начебто оборона не дуже важка, хоча все залежить від камінчика. Угу. Добре, давайте ось таке комбо. Так. Можна спробувати обережно зарядити Кедмана, не чіпаючи Кріс, і вдарити цього тісака, бо він піде в інвіз, то будемо довго чекати. Давайте ось так ще фіоли прокинемо. Так, добре. Тепер Кріс. Мерліна будемо бити, щоб нікого нам не заблокував. Угу, так, так, так. І давайте синенькими. Добре, зараз буде Грех. І я думаю, швидко це ми закінчимо. Тим паче Шерханчик працює. Може, фіол знизу доїде. Не доїхав, але і так вистачило. Добре, поїхали далі. Кедман. Тут вже трішки складніше буде. Тут і Шерхай, і контра. Так, ну Кедмана ми нашого залишимо. Він контру пробиває, плюс dispel. Хоча це Кедман звичайний, то контру він з нас не зніме. Давайте так і спробуємо. Шерхана може зняти, а контру ні. Так, четвірка. Фіолетових дуже мало. Ну, добре, давайте четвірочку ось так прокинемо. Так, є фіоли. Добре, з синіми заодно. І ще комбо полетіло чудово.
Угу. Це ми поки витримуємо. Давайте зробимо синій кріс. Ось так. Це трішки зайве. Кедману не дає спокою. Так. Ну, давайте ось так, нехай вони зарядяться. Ми спробуємо зняти і контру, і кріти. Зняли, дякую. Чомусь я так і думав, що прилетить тичка. Угу. Добре, давайте ось так. Де фіолетові? Ось так. Прилітає Грегу дуже боляче. Так. Тихо. Так. Давайте спробуємо добити Шерхана. І встигнемо Грега активувати. Треба більше діспелу, напевно, брати. Давайте ось так, там сині зберуться. Угу. Так, Грег відпрацював. Добре. І тут відпрацював. Чудово. У нас були зелені, давайте так. Чудово. Ну, важкувато, важкувато, звісно, без другого діспелу. Так, а тут Кіпріот і Грег. Давайте так і підемо. Що можна замість Кедмана брати якогось додаткового лікаря, наприклад, Кірюшку. Так. Ну, така цікава полянка. Але комбо не бачу великого. Добре, давайте ось так прокинемо.
Ось так, зберемо зелені. Ага, фіоли під'їхали, добре. Ось так. Так, Кіпріот активувався. Да, бажано, напевно, брати Кірюшку, щоб він діспелив камінчиками. Давайте спробуємо ось так задіспелити. І треба було, напевно, брати Кедмана скляного, щоб він бив больніше по синім. Нам треба фіоли. А я не бачу, як їх зарядити. Добре, давайте тут прокинемо. Там будуть зелені. І ось так, може, фіол доїде. Так, знизу доїхав фіол. Але там вже грех активувався і зараз буде контра. А у нас немає діспелу. Так, ну хоч того мінуснули, це добре. Тихо, лікуємось. Поставимо контру, нехай міньйон Грега розбивається. І тут пошукаємо фіолет. Немає. Так, на жаль, від'їхав у нас уже шерханчик. Тихенько прокидаємо. Так, зелені це добре. Не потрібні червоні, але там лікування. Скільки контра буде? Один хід. А нам фіолетові потрібні. Там синій. Добре, давайте ось так обережно прокинемо. Щось обережно не вийшло. Ну, будемо бити. Так, поки немає контри, треба було, напевно, зачекати з Кедманом. Це моя помилка. Так, грех відпрацював. Давайте спробуємо фіол зарядити. Тихо, тихо. Так, контру поновимо. Нам би обережно зібрати зелених, щоб задіспелити. Але обережно не збирається, тому давайте комбо прокинемо.
Угу. Так, той лікується. Знову контра. Ну, будемо бити. Будемо бити. Так, міньйончик Грега відпрацьовує. Так. Щось важко цей бій йде. Але впорались. Чудово. Поїхали далі, треба щось змінювати. Ось тут вже буде важче. Ну, Грех, звісно, це добре, але міньйон він від контри від'їжджає, тим паче тут ще Меліндор. Ніяк свого не можу докачати. Було б непогано його взяти теж. Так, щось треба змінювати. Кирюшку може цього взяти, мультяшного. Так. Можна спробувати взяти ще Гріма. Тільки замість кого? Давайте поміняємо місцями. Давайте замість Кіпріота візьмемо. Ну, контру там Кедман пробиває. Ну, давайте спробуємо такою командою, не знаю. Треба ще поміркувати, як цих кіпріотів пробивати без жовтих. Жовтий кріс. Ну, для чистки поляни, в принципі, непоганий варіант. Якби фіолетових кріс зібрати, не бачу. Добре, давайте поки в Меліндора прокинемо. Жовтий кріс зриваємо, там фіоли зберуться, а там роз'їдуться фіолетові. Тому давайте, напевно, ось так. Дуже багато жовтого, турнір без жовтих, а жовтих, ну, дуже багато. Прибираємо їх. І зарядився кіпріот все ж таки.
Ось питання, чи Шерхана активовувати, чи ні. Ну добре, давайте ось так. Спробуємо в Рігарда прокинути. Може, ми його проб'ємо. Майже добили. Давайте спробуємо ось так. Задіспелимо. Грім вже від'їхав. Давайте так. Ми добили Кіпріота. А цей нам добив Кедмана. Ну, це дуже неприємно. Давайте тоді ось так. Там лікування, лікування. Тихо, тихо, Шерханчик, тримайся. Так, ну будемо бити сюди. Ми контру пробиваємо. Але камінчики закінчились. Давайте почистимо поле. Кедман все одно буде бити. Ось так. Скільки контра в них буде ще? Ще два ходи. Добре, давайте спробуємо обережно, хоча там синій по контрі пролетить. Добре, б'ємо. Спробуємо зарядити Рігарда. Так, є. Активувались. Ось так прокинемо. І давайте фіолами, може, вистачить гріму. Гріму, кажу, то гармек. Так, ну, дуже важко щось. Хоча ж ще Меліндор є. Він буде зараз постійно лікувати. Ще можуть з'являтися в нього міньйони. Так, так. Давайте одним фіолом, може, і вистачить йому. Не вистачило. Нам треба зарядити гріма і все ж таки спробувати його добити. Ось так. А і в нас Шерханчик закінчився. Добре. Тут теж впорались. Ну, пощастило, що все ж таки Кирюшка допоміг тут. Так, кальо. Ну, тут можна повернути, в принципі, і Грега, і контру. І давайте, напевно, все ж таки ми візьмемо Кирила, нехай буде другий лікар. Плюс він може камінчиками діспелити, там будуть ухиляння. Поїхали. Проти кальо немає там міньйонів ніяких, але може мегаміньйон впорається. Так, дуже багато червоних. Так, зелених в нас немає героїв. Добре, давайте ось так прокинемо. Тепер тут зробимо. Ну і знов дивіться, скільки жовтого. О, синенький. Синенький — це добре. Єдине погано, що вже хтось Рігарда сповільнив. Фіол Кріст не виходить. Добре, тоді давайте ось так фіолетові прокинемо. Так, ну фіолетових, в принципі, достатньо. Давайте так. Зарядимо Шерхана і Кіпріота. І тут прокинемо. Можна було синю трійку зібрати. Так, Рігарда поки тримаємо. Прокинемо ось так. Може, синенький доїде. Доїхав. Чудово. Так. Давайте пошукаємо фіол. Єсть фіол. Прокидаємо. Ну і Грех тут вже повинен впоратись. Так, цей нас перемішав. Добре, давайте так. Скільки кріти ще будуть? Один хід. Можна ось так зробити. Угу. Так, вмикаємо. Ну все тут. Кальо вже не відпрацює. Чудово. Ну, важкуватий перший день, але 5 перемог ми здобули. Добре, оборона поки це. Рейтинг 2586 місце. Ну, тільки початок, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.